Шукали в Жиліні дитячу кімнату, щоб у вихідний якось розважити дитину, нагуглили одну, ніби знаходиться недалеко, хоча саме місто не дуже велике і тут все відносно недалеко. Пішли пішки, Т Р Ц трохи за межами кільцевої знаходиться і виглядає не дуже солідно. Парківельних місць мінімально, явно попитом не користуються. Коли всередину зайшли, нічого не працює, не дивлячись на вихідний день. Жодне кафе, жоден ресторан, магазини, все зачинено. Роззуватись потрібно ще до входу в основне приміщення, якась дурня. Зразу біля входу зустрічають клітки з шиншилами та папужками. Вхід на дві години на родину з двох дорослих і однієї дитини коштує аж тридцять євро. Космічний overprice, але можна купити абонемент на п'ять відвідувань, тоді буде дешевше. Сама дитяча кімната сподобалась, багато лазилок, машинок, атракціонів для дітей від трьох до тринадцяти років. Більш старшим буде нудно. Є навіть кінотеатр, де завжди показують мультик про смурфіків. З собою їжу чи водичку заносити заборонено, штраф двадцять євро. Але є столики, де можна посидіти і поїсти щось з буфету. Наприклад, кола нуль тридцять три коштує аж три євро. Єдине, що не дуже сподобалось, величезна кількість автоматів за додаткові гроші, які, звісно, дуже привертають увагу дітей, краще б замість них безкоштовні розвивайки додали, але бізнес є бізнес.